Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, четверта глава, з першого по дев'ятий вірш. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому. На морі, а весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх притчами і говорив до них своїми повчаннями. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерна впало при дорозі, та пролетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло, а інше впало між тернину, і зійшла тернина, та його поглушила, тож воно не дало плоду. А ще ж інше упало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли у тридцять, та й у шістдесят, а й те у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. Коли приглянутись до нашого життя, то важливо зрозуміти, що кожен з нас покликаний Богом приносити плоди. А як різні дерева приносять різні плоди, так і люди є різні. І Бог очікує від кожного саме його плодів. Однак часто ми передусім дивимося на інших, як вони живуть, як поводяться в різних ситуаціях, які приносять плоди, добрі чи злі. І дуже часто ми беремо приклад з них. Якщо хтось погано повівся або з нами, ми віддаємо йому те на зле. Когось критикуємо, когось хвалимо, але не усвідомлюємо, що маємо пильнувати насамперед себе, щоб бути тою землею, яке Боже Слово впадає і приносить плоди. Хочемо сьогодні приносити добрі плоди і вчимося робити добро. Не дивімося на тих людей, які показують нам поганий приклад або які нам роблять зло. Ми можемо перемагати те зло добром. Насправді є дуже є важко, але коли довіритись Ісусові і Йому покласти своє життя, Він допоможе в цьому. Бо тільки Ісус може перемогти до кінця зло. А ми з допомогою з Ним теж можемо перемогти, але маємо йти за Ісусом.
Бог є тим, хто завжди прагне сіяти, тим, хто остаточно сіє завжди. Але чи Його слово кожну хвилину нашого життя може плодоносити? Чи ми завжди готові чинити Божу волю? Чи ми завжди готові прийняти те зерно, що Господь сіє в нас? Господи, прошу Тебе, ті зерна, які Ти сієш, допоможи мені, щоб я могла плодоносити і, і виконати Твою святу волю. Амінь.